Всім привіт! З вами канал Космос. У світі шоу-бізнесу є епатажні зірки, які завжди опиняються в центрі новин. Схоже, в астрономії є свій представник, який любить бути в центрі уваги. Він постійно стає джерелом сенсацій, пов'язаних з тим, що життя може існувати десь у космосі за межами планети Земля. Цим представником є екзопланета K два вісімнадцять b, що обертається навколо червоного карлика K два вісімнадцять, розташованого на відстані сто двадцять чотири світлових років від Землі. Її було відкрито за допомогою космічного телескопа Кеплер у дві тисячі п'ятнадцятому році. І, схоже, нещодавно виявили там життя. Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформах Patreon, BuyMeACoffee та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Дана екзопланета має орбіту з коротким періодом обертання в тридцять три дні та розташована на відстані трохи більше двадцяти одного мільйона кілометрів від зірки в центрі системи. Планети, які б оберталися навколо Сонця на такій відстані, не мали б жодного шансу на нормальне існування. Газові гіганти одразу б випарувалися, а кам'янисті планети були б просто величезними розпеченими брилами. Однак активність червоних карликів менша, ніж у зірок, подібних до Сонця. Тому у випадку із зіркою K два вісімнадцять на відстані двадцяти одного мільйона кілометрів від її поверхні розташований не пояс екстремально високих температур, а зона, де комфортна температура для можливого існування життя. Через цю обставину екзопланета K два вісімнадцять b опинилася у центрі уваги. На неї було направлено об'єктив космічного телескопа Габбл. Певний час він досліджував екзопланету, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році вчені, провівши аналіз спостережень, побачили сліди присутності в атмосфері водяної пари. Це був перший в історії астрономічних спостережень випадок, коли дослідники виявили ознаки водяної пари в атмосфері планети за межами нашої сонячної системи, яка при цьому знаходиться в зоні, придатній для життя. Однак можливостей телескопа Габбл виявилося недостатньо для того, щоб детальніше дослідити атмосферу K два вісімнадцять b. Загалом вчені мають можливість отримувати уявлення про склад атмосфер віддалених планет за допомогою методу спектрального аналізу. Його суть полягає в тому, що різні атоми і молекули по-різному взаємодіють із електромагнітним випромінюванням, що проходить крізь них. Через це сполуки отримують свій характерний спектральний відбиток, дещо схожий на штрих-код.
В лабораторних умовах зображення ліній спектрів атомів і молекул дуже чітко розрізняються, але в масштабах космосу вони виглядають більш розмитими. Потрібні телескопи із великими розмірами дзеркал, щоб назбирати побільше випромінювання та отримати детальні спектри віддалених космічних об'єктів з більшою роздільною здатністю. Телескоп Габбл став першим космічним телескопом, який відповідав цим вимогам. Завдяки йому стало можливим відкриття екзопланет та узагальнене визначення спектрів їх атмосфер. Але цей телескоп працює з видимим спектром. Ідеальний телескоп для дослідження віддалених екзопланет мусить не тільки мати дзеркало великого розміру, але й працювати в різних спектральних діапазонах, в тому числі і в інфрачервоному діапазоні. Саме таким став космічний телескоп імені Джеймса Вебба, який розпочав свою роботу в липні дві тисячі двадцять другого року. Одним з об'єктів його дослідження було визначено K два вісімнадцять b. І майже одразу науковці почали отримувати дані, які потенційно вказували на наявність життя на цій екзопланеті. У вересні дві тисячі двадцять третього року телескоп Джеймса Вебба виявив в атмосфері K два вісімнадцять b молекули вуглекислого газу і метану. Вважається, що їх наявність дає можливість відповісти на одне важливе питання – чи присутні на цій планеті живі організми. Однак є ще дещо не менш важливе і яке досі залишається нерозгаданим. До якого класу відноситься екзопланета – суперземля з твердою поверхнею чи це газовий гігант? Річ у тім, що в сонячній системі планети чітко поділяються на групи за характером поверхні та розміром. Планети земної групи або кам'янисті планети та газові гіганти, включно з Ураном та Нептуном, які також виокремлюють як крижані гіганти. В той же час K два вісімнадцять b за параметрами не вписується в жоден із цих типів, вона займає проміжну позицію. Радіус екзопланети сягає близько шістнадцяти з половиною тисяч кілометрів, і вона має у вісім разів більшу масу, ніж планета Земля. Однак існує маркер, який дозволяє віднести планету до однієї з груп – наявність аміаку в атмосфері у великих кількостях. Це характерно для газових гігантів і не зустрічається у кам'янистих планет. Телескоп Джеймса Вебба не зафіксував присутність аміаку у потрібних кількостях в атмосфері K два вісімнадцять b. Отже, це дає вченим робити припущення, що дана екзопланета є кам'янистою. Однак через температурний режим вона скоріше схожа на супутник Сатурна Титан, який має щільну газоподібну атмосферу та рідкий океан на поверхні.
Розміри екзопланети дозволили зробити гіпотезу щодо того, якою має бути K два вісімнадцять b. Теоретична модель отримала назву гікеан – гігантський океан, придатний для життя світ, вкритий океаном, що знаходиться під атмосферою, яка багата на водневі сполуки. Повернімося до відкриття сполук метану та вуглекислого газу. Слід зазначити, що на Землі дані молекули можуть синтезуватися не тільки внаслідок процесів життєдіяльності, але й у неорганічних реакціях, зокрема під час вивержень вулканів. Тобто вуглекислий газ та метан є значущими, але не абсолютно точними маркерами наявності життя на планеті. Потрібна сполука, яка свідчитиме про цей факт із більшою достовірністю. Такою сполукою є диметилсульфід. На Землі він синтезується виключно живими організмами. Вчені почали шукати докази його присутності в атмосфері K два вісімнадцять b. Врешті-решт, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року вийшла стаття науковців, які, проаналізувавши дані, отримані телескопом Джеймса Вебба, зробили висновок, що атмосфера екзопланети дійсно містить диметилсульфід із високою ймовірністю. Як і у випадку з відкриттям водяної пари, це відкриття стало першим у своєму роді. Аналіз спектру показав, що концентрація диметилсульфіду в атмосфері K два вісімнадцять b в десятки разів більша, ніж у земній атмосфері. Оскільки сполука є короткоживучою і розкладається за декілька днів, то її накопичення у таких кількостях свідчить про активну життєдіяльність великої за обсягами біомаси із примітивних мікроорганізмів. Як зазначалося вище, на Землі диметилсульфід виникає виключно внаслідок органічних реакцій. Однак у космосі існують також неорганічні джерела цієї сполуки. Зокрема, її сліди знайдені в речовині комет. Аби підтвердити, що диметилсульфід є точним маркером наявності життя, вчені мають провести експерименти, щоб довести чи спростувати можливість штучного синтезу даної молекули із неорганічних сполук. Щодо подальших досліджень K два вісімнадцять b, все залежить від регулярності проведення спостережень телескопом Джеймса Вебба і подальшого аналізу отриманих даних вченими. Та все ж людство ніколи не дізнається точно, що насправді знаходиться під атмосферою даної екзопланети, поки не знайде можливості відправити до неї космічний зонд. Ну а на цьому в мене все. Живіть життя. Слава Україні!